В сьогоднішній розминці ми зосередимось на вправах, які допоможуть позбутися вдовиного горбика. Також він відомий як жировий шийний горб. Дане утворення викликано неправильною поставою шиї та грудного відділу. Під час користування смартфоном або комп'ютером протягом тривалого часу голова висовується вперед, займаючи неправильне положення. Є три пункти на шляху до правильної постави шиї. Перший. Слідкуйте за вашою поставою під час роботи за смартфоном та комп'ютером. Тримайте спину та шию рівно. Другий. Фізичні вправи. Третій – зменшення сили гравітації. Якщо у вас слабка нижня частина живота, виконуйте більше високоінтенсивних тренувань. Перша вправа – шухлядка. Виконуйте цю вправу, ви можете стояти або е, сидіти в зручному положенні. Спину тримайте прямо, шию рухайте вперед та назад, відчуваючи м'язи. Це найважливіше. Вправу виконуємо двадцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Оберти голови. Тримайте плечі і спину прям, прямо. Вправу виконуємо п'ятдесят секунд. один, два, три, чотири, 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 один, два, три. Наступна вправа – зведення лопаток. Згинаємо руки в ліктях та тримаємо їх на рівні плечей. Зводимо та розводимо лопатки між собою. Вправу виконуємо повільно, не забуваємо дихати. Тривалість виконання п'ятдесят секунд. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Четверта вправа. Нахили голови. Руки на талії, плечі тримаємо рівно, не підтягуємо до голови. Голову по черзі нахиляємо до плечей. Рухи плавні, плечі е, статичні. Вправу виконуємо п'ятдесят секунд. один, два, три, чотири, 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 один. Молодці. Далі виконуємо ті ж рухи головою, тільки вперед та назад. Також п'ятдесят секунд. один, два, три, чотири, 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 один, два, три, чотири. Так тримати. Наступна вправа направлена на роботу м'язів шиї та грудного відділу спини. Зігніть руки в ліктях приблизно на дев'яносто градусів, зводячи лопатки між собою, відводимо руки назад. При цьому рухи робимо по діагоналі, ніби підтягуємо плечі до шиї. Ось так. Вправу виконуємо п'ятдесят секунд. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Продовжуємо. Наступна вправа потребує м'язової сили та гнучкості. Переплетіть пальці рук за спиною та спробуйте підняти руки так високо, як ви можете. Якщо ви відчуваєте занадто сильний біль, можна скоротити тривалість виконання вправи. Рекомендована тривалість виконання п'ятдесят секунд. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Так тримати. Знову виконуємо нахили голови вбік. Два рази вправо, два рази вліво. Тривалість п'ятдесят секунд. Один, два, три, чотири, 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 один. Молодці. Наступна вправа спрямована на розтягнення м'язів. Притисніть голову до плечей, до терпимого напруження і утримуйте в такому положенні по двадцять секунд в кожну сторону. Так тримати. Змінюємо сторону, продовжуємо. Молодці. Так тримати. Рухаємось далі. Молодці. Чи наступну вправу спробуйте дотягнутись кожною рукою до протилежного ліктя і затримайтесь в цьому положенні на сорок секунд. Якщо ви відчуваєте надто сильну напругу, ви можете опустити лікоть у зручне положення. Так тримати. Молодці! Виконуйте вправу кожного дня і ви обов'язково побачите результат.